Мені прийшло повідомлення, що потрібно забрати посилочку. І ось у нас тут такий приложення, коли ти відскановуєш QR-код, який тобі прийшов на почту, що у тебе є посилочка, заходиш всередину, і там багато-багато боксів, і потрібно серед цих всіх пакуночків знайти свою. Ось так. Так ось, я знайшла вже свою посилочку, зараз буду вам показувати розпаковочку. Замовила, звісно, я не одну, але прийшла наразі поки одна. І завжди, коли ти заходиш в ком'юніті, в тебе така спокуса стоїть. Ось така. Ну як не зробити собі каву перед відкриттям пакуночку? Беру стаканчик. Напевно, я все ж таки буду одне еспресо, тому що вже після обіду. Я вже пила сьогодні каву. Це просто така спокуса стоїть. Якби не пройшла мімо, то, можливо, пройшла б мімо. <laughs> Тут все нарядно, гарненько. Ззаді мене ось в офісі ялиночка стоїть. Також біля каміна така декорація стоїть. Камін і ось тут як декор. Хоча на дворі така погода, у нас Christmas time на носі, а я ось в шортах, в тапках і в футболці. От така вона Флорида. Так, моє еспресо вже зробилося, але я ще декафчика собі зроблю. Тому що тут на один ковточок, а мені потрібно трошки більше. Але без кофеїну, <laughs> бо буде сердечко випадати. Так, і мені вже самій цікаво, що тут. Так, кладу я собі такі слівочки. Я не люблю, коли з кофеварки роблять капучинко із сухим молоком. Для мене або натуральне молоко, або краще такі слівочки. Ще одну візьму таку. <laughs> Сладунечка така. І все, йду на розпаковочку. Ось так відкриваємо.
Я стільки подаруночків собі замовила, що я навіть не знаю, що тут. Що прийшло. Тому що я не можу відкрити. Ага. Ну, всі це знають. Це суперпопулярна штука. Суперпопулярна штука. Ось така. Селфі-паличка, яку можна ставити, і вона на магнітик. Даже практично я на картинці. <laughs> Зараз перевірю якість. І вона має слідкувати за твоїм обличчям під час того, як ти рухаєшся, щоб лице завжди було в кадрі, він має реагувати. Так, я відкриваю. Ай! Ой, посипалися всі інструкції. Йой. <laughs> Так, ну інструкцію читати я не буду. Зразу загалом бачу колечко таке. Я думала, це буде на такій присосці, а вона просто на підставці. І так, я її ставлю. Дістаю. Ось так. Така штучка. Так, як воно включає? Ага, тут камера, ось тут камера. Її потрібно, напевно, зарядити або довго тримати. Я не знаю. Так, ось. Це сюди вкручується. Зараз мастер Лара. Чик-чик. Так, опа. Оп. І вона має стояти. Не знаю, для чого це ще додаткове колечко, магнітик. Просто додатково. А! <laughs> Я злякалася, дивіться. О, я його не можу зняти. Ну, коротше, я не можу вже його зняти. О! Зняла, дивіться, це магніт, і воно так клац. І все, і вуаля. Так само з моїм телефоном буде клац, і там. Так, ну ніякого зарядного пристрою я не бачу. Як воно має працювати? Як воно має фіксувати? Я не розумію. Де воно заряджається? Люди, хто знає, <laughs> як воно має працювати? Все ж таки потрібно читати інструкцію, да? Що тут китайці придумали? Тут можна навіть на штатив отак от ставити, прикручувати сюди до штативу.
Ну? Ага. Коротше, ти тримаєш довго і з'єднуєш це з блютузом, напевно. Який в телефоні. Коротше, я розберуся, я вам розкажу. Найшла. <laughs> Найшла. Ось. Але в комплекті зарядне не йде. Воно має бути своє. Оце мінус. А чи нормально такий селфач? Побачимо. Розкажу в наступних відео. Так, направляюсь додому. Такий більярдний стіл скучає, просто нема кому грати, всі працюють. Ну, правда, ні, тут теніс ще грають настольний. Так, відкриваю. Тут красота. Басейн, правда, холодний, але обіцяли, на зиму будуть гріти. Уже ж так, якби по факту зима. На вулиці то жарко, а вода холодна. Такі непогані апартаменти, нам подобається. Все воно новеньке ще, не заюзане. З кофійочком, з посилочкою і з телефоном в руках. А як же ж нажати ліфт? Є варіанти? Конечно. <laughs> А ноги мені для чого? Конечно, да, так робити не можна, напевно, але в мене руки зайняті. Мені потрібно вам ще стільки всього показати. Так.